Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 7 червня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо, верніше, я поділюсь своїм досвідом щеплення шовковиці, як, що, коли літня, весняне щеплення, якими способами, як що в нас вийшло, як правильно, і як рекомендують, і чи правильно рекомендують, і чому так, як рекомендують, виходить чи не виходить. Все. Знаходимось ми в своєму фундуковому садочку. Трошки про фундук я, до речі, це друга спроба виставити це відео. Я його вже виставляв, але воно чомусь зависло. Взяв інший телефон, щось телефони знову глючать. Так що дубль 2. Фундуковий садок. Давно не знімав тему по фундуках, тому що профіль був канала про фундук, але ну, я маю досвід, який маю, а те, що чому не ділюсь більше, тому що, ну, є більші такі професіонали, які мають досвіду, а на півдні фундук — це дуже складна культура, і тут не заробиш, і не дуже тяжко рекомендувати, тому що, ну, в одних людей він зростає. Так, все, закрили тему про фундук, то буде окрема тема. Бачите, ну, зростають, є горішки, є в нас досвід, ось такі перещеплені, 10 сортів на одному. Поїхали. <clears throat> Це в нас шовковиця. Шовковиця Шелі. Дала прирости. Робили ми щеплення. Верніше, це виросло, Бог його знає, як воно тут виросло. Птички, мабуть, зробили свою справу, їли шовковицю, і так вона тут з'явилася в фундуковому садку. У минулому році вона зростала, і ми робили літні окуліровки. Ось бачимо. Одна літня окуліровка. Ось тут була інша літня окуліровка. Десь іще були окуліровки. Ну, не прижилися вони від слова зовсім. Але я потім покажу. На другий ми підемо в інше місце, я вам покажу оригінал Шелі. Ну, не оригінал, а те, що я купував як Шелі. І інші окуліровки, які там прижилися і чому вони. Ну, що і як, то я потім покажу, мабуть, розкажу. Ні, відразу. Робили ось ми весняне щеплення. Потім весною. Навесні, де в нас. Ага, у нас немає, не підписували, ми тут не підписали. Оце я помилку зробив. Якого числа ми робили.
Робили брунькою одна, друга, як контрольні. Прижилися добре. Кажуть, не можна язичком. На руки не дивимося, руки тракториста. Язичком не можна робити язичок при щепленні. Робили з язичком, все гарно прижилося. Робили в приклад. Ось щеплення в приклад. Прижилося. Навіть чим мені подобається шовковиця, ось тут, де живцями робиш, вже ти отримуєш відразу сигнальний врожай. Тут покращена купуліровка. Прекрасно прижилося все. Навесні щеплення я вже для себе висновок зробив, саме краще шовковиці. Але, можливо, неможливо, а можна робити і літом. А як і чому, це зараз ми перейдемо в інше місце і я вам покажу. А ось це саджанець, який купувався як Шеллі. Не знаю, і стверджувати не буду, Шеллі це чи не Шеллі. Я не маю мені з чим порівнювати, але мені щось не дуже це й подобається. Ну, тому що розмір бажає бути кращим. Тому що у нас на роботі є шовковиця, звичайна шовковиця, без всяких там гучних назв, і вона набагато крупніша і смачніша. Ось така Шелі. Ну, будемо думати, що це перше сигнальне плодоношення, тому що цій деревині всього-навсього це другий рік. Дуже гарні прирости вона дає, величезне ось таке листя, це воно ще й невелике, воно буде набагато більше листя. Ось такий розмір листя. Ну, воно ще більшим набагато буде. І ми з цієї деревини взяли живець. Живець, і ось у нас тут біла є шовковиця, вона дуже так гарно загружається, вона розмір <laughs> має майже як та Шелі, але мені кажеться, це мілко. І ми зробили щеплення ось покращеною купуліровкою. Росте вона у нас, зростає в дворі, в хоздворі, тому що тут птиця знаходиться, і як кажуть, що шовковиця, вона потрібно так рости, вона дає гарний тіньок і корм якраз птиці. Зробили ми щеплення, так сказати, Шелі. Ось. Гарно вони прижилися, теж покращеною купуліровкою робилося. Всі щеплення прижилися. Не прижилися лише, відразу покажу. Ой, Ось, робили щеплення навесні за кору. От воно не прижилося. Ну, тут рана така вийшла. Робили ось іще один мала брунькою, але вона спить, вона прокинеться, мабуть. Все, поїхали далі. І ось робили ми навесні. Навесні ми робили навесні. Навесні ми ті робили, а це ми робили влітку. Олександр Змерзлий надав нам був живці безкоштовно. Тих шовковиць, що він має. І ось, до речі, бачите, як гарно тримається. Чорний принц. Напис ми робили. І всі до одного літні окуліровки прижилися. Робилися з язичком, брунькою. Ось одна тільки, одна чомусь не прижилася. Всі прижилися. Чим мені ще, я ж кажу, подобається щеплення, що ми отримуємо відразу, бачимо, сигнальний врожай. І ось оцей чорний принц. Чорний принц. Бачимо, ось. От мені дійсно цікаво, тому що тут розмір йо-майо. І він ще зелений. І прижилися. А чому у нас інші не прижилися? Ось у нас. Ось було щеплення літньої окуліровки. Ось, мені кажеться, просто тому що прижилися самі щитки, ось бачимо. Прижилися. Щиточок сам прижився, він зелений. А бруньки були невизрівші бруньки. Мені так здається, просто невизрівші бруньки, вони не спілі були, так сказати, і вони відпали. А щиток, бачимо, прижився. Ну, тут так, не прижився щиток. От просто якість живців потрібно мати. Але влітку, що мені ще не сподобалося, влітку дуже сильно виділяється білий сік, отой молочко, як я кажу, білий сік. Коли ти робиш щеплення, він прямо тече і він заважає. Навесні такого не було. Так що можна робити щеплення хоч впритик, хоч в приклад, хоч як хоч. Головне якісні живці, якісний матеріал, і все воно приживається, і можна в будь-який час зробити. І отримаєте в перший же рік ось такі сигнальні врожаї. Так що тримаємось, працюємо, ділимося досвідом. Ось у нас тут ще одна брунька, така незрозуміла літнього окулювання. От зараз ми її царапнемо.
Що вона? Ну, жива, бачимо. Вон, вона жива. Вона жива, хоча я бруньку, ви самі тільки що бачили, бруньки я прибрав, вони засохли. Але сама кора жива. Так що воно прокинеться, можливо, воно прокинеться і дасть нам ще прирости. Це такий досвід уже був у мене на абрикосах, що прокидаються бруньки минулорічні, які вже пробули більше року, вони начебто пропали, а в цьому році вони прокинулись і дали прирости. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде робити свою справу і не лізти туди, куди не треба. Так що тримаємося, працюємо, ділимося досвідом. Можливо, в когось є цікаві сорти. Куплю, придбаю, поміняюсь на щось, якщо вас щось цікавить. Є місце для щеплення. Тримаємось, все буде добре.